Франківка Любов Бублінська з діагнозом COVID-19 потрапила до лікарні 26 жовтня.
Тільки кашель був. І зробила флюорографію, і почалася така маленька пневмонія. І нюх втратила, і я зрозуміла, що вже ковід. Ще я вдома на цьому ходила до сімейної і пила таблетки 5 днів. Якось так від четверга. Сімейна сказала, то тільки початки, якісь там таблетки, то кашель. А вже в понеділок ми зробили флюорографію, рентген, то вже почалося в мене це.
Спочатку 3 дні жінка лікувалася у міському перинатальному центрі, де тоді були розгорнені додаткові ліжкомісця. Потім жінці стало гірше і їй надавали допомогу вже медики міської клінічної лікарні номер 1. Проте стан хворої знову погіршився і вона потрапила до реанімації.
То, що картина розгорілася вже на другий тиждень перебування в стаціонарі, ну, так 80%. Хоча кореляція між ураженням у відсотках і клінічним станом не завжди співпадає. В реанімації вона перебувала 35 днів, була вкрай важкому стані, навіть в такому прекоматозному стані, що вона і не дуже це все пам'ятає, лежача, постійно на догляді.
Зараз Любов Бублінську медики перевели з реанімації в терапевтичне відділення номер 2, де вона проходить реабілітацію. Жінка почала ходити без допомоги, проте на невеликій відстані.
Трошечки, знаєте, ноги тремтять, але ходжу. Я сама вже ходжу сюди.
Ну, а тоді
Спочатку з підтримкою, мене трохи водили, трохи так, трохи сяк, чоловік водив, а зараз вже сама ходжу. Ну, сюди, поки по палаті сама ходжу.
Також жінка тренує легені, надуваючи повітряні кульки.
Я ще киснем дихаю. Ще не можу легені дихати самі. Я чую, що мені важко, починаю кашляти, задихатися. І тоді я дихаю.
Скільки ви можете без кисню отак?
Годину можу. Потім трошечки подихаю, знову відключаю. Якщо, як сидіти можу довго, ходити мені важче. Більше нагрузка на ноги. І задихаюся.
Після виписки з медичного закладу Любов Бублінська планує вакцинуватися.
Я і думала, ви знаєте, вакцинуватися. То якраз я в четвер захворіла, в суботу ми думали йти вакцинуватися, ви знаєте. То якраз перед 1 листопадом треба було йти вакцинуватися. Так, ми думали йти вакцинуватися, знаєте. Думаю, а ще трошки, ще трошки. І так дотягнулося.
За словами Ярослава Кобиляка, пацієнтів, які одужали після важкого перебігу COVID-19, в лікарні за час пандемії було понад 30. З деякими із них медики й досі підтримують зв'язок.
Ці пацієнти прив'язуються і до персоналу, і, зокрема, до лікаря прив'язуються. І окремі з них ми маємо телефонний зв'язок, і ну, навіть так вони приходять на повторний огляд з порадою. Ну, це ще з 2020 року, з цього року тягнеться. І, слава Богу, вони відлучаються від кисню і приступають до роботи і живуть активним життям.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.